Найбільша помилка, яку я зараз бачу от в сучасних ораторів, це те, що оратор ставиться до виступу на конференції як до продажного вебінару. І це насправді найбільша помилка, тому що продажний вебінар будується за структурою, де я маю показати болі, я маю занурити тебе в біль, я маю показати, який я класний експерт, які у мене успіхи клієнтів. Але живий виступ – це не про вебінар. Живий виступ – це про взаємодію, де нам дуже важливо так показати нашу експертність, але люди найчастіше приходять на наш публічний виступ, увага, не для того, щоб купити в нас. Вони приходять для того, щоб з нами повзаємодіяти. Вони хочуть доторкнутися до нашої енергії, доторкнутися до нашого якогось такого бачення. І дуже важливо дати в міру користі, бо це не курс, це не просто методичка. Це якраз можливість показати, як я оці свої інструменти використовую в житті. Якщо під час виступу ми десь п'ятдесят відсотків зробимо акцент саме на storytelling, на історії, які з нами траплялись і як ми ці техніки використовували, якщо ми ще нашаруємо якісь техніки і завдання для слухачів, змусимо їх про щось подумати, якось з ними взаємодіяти, аудиторія проживе цей досвід найбільш яскраво. Тому публічний виступ – це не вебінар. І тут не треба продавати. Тут треба будувати стосунок і дати можливості людині побути з нами в нашому полі, в нашому підході до життя і показати, що цей підхід спрацював в нас.